Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про множення багатоцифрового числа на одноцифрове у випадку нулів у першому множнику. А зараз хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічно добуток чисел 13 і 7. 91. Працюємо з підручником сторінка 10-11. Розглянь записи і поясни кожний випадок обчислення. Отже, 203 помножити на 9. Як я сказала на початку уроку, ми з вами будемо говорити про множення багатоцифрового на одноцифрове число, коли у випадку одному множнику в першому є 0. Отже, 203 помножити на 9. Алгоритм обчислення абсолютно не змінюється. Починаємо множити другий множник на одиниці першого множника. 9 помножити на 3 буде 27. 7 пишемо, 2 пам'ятаємо. Далі 9 множимо на 0. Тут ми з вами згадуємо, що при множенні будь-якого числа на 0 отримуємо в результаті 0. Значить, 9 помножити на 0 буде 0 і 2 пам'ятали, буде 2. Опускаємо, записуємо 2. І 9 помножити на 2 дорівнює 18. Те саме відбувається, коли у першому множнику 2 нулі. 9 множимо на 3, буде 27. 7 пишемо, 2 пам'ятаємо. 9 помножити на 0 буде 0 і 2 пам'ятали 27. 9 помножити на 0 – 0. 9 помножити на 2 – 18. Нагадую, алгоритм не змінюється. І ще нагадую, що при множенні будь-якого числа на 0 отримуємо 0. Обчисліть, будь ласка, вирази, потренуйтесь. 407 помножити на 7. 7 помножити на 7 буде 49. 9 пишемо, 4 пам'ятаємо. 7 помножити на 0 – 0 і 4 пам'ятали, 4.
4 помножити на 7 – 28. Отже, буде 2849. Хочу показати вам ось такий фокус. 706 помножити на 8. Ми з вами бачимо, що перед числом 6 у нас з вами стає 0. Тому, коли ми будемо 8 множити на 0, то ми обов'язково отримуємо 0. Тому ми можемо з вами сміливо записувати 8 помножити на 6 – 48. Ми можемо з вами не пам'ятати про цю четвірку, бо ми знаємо, що у нас тут 0, і значить ми все одно у нас буде 0. Значить, 48 одразу записуємо. І 8 помножити на 7 дорівнює 56. Для тих, хто не зміг розгадати цей фокус, обчислює звичайним, звичним, привичним для нас способом. 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 0 – 0, 2 помножити на 9 – 18. 8 помножити на 8 – 64. 4 пишу, 6 пам'ятаю, 8 помножити на 0 – 0 і 6 – 6. 5 на 8 – 4, 40. Вийде 4064. Наступні вирази, будь ласка, потренуйтеся, обчислити самостійно. Перевірте себе за відео. Всі, хто обчислив правильно, на полях позначте собі зелений кружечок. А у кого були помилки, то це означає, що вам слід потренуватися обчислювати подібні вирази. Обчисли вирази. Запишіть, будь ласка, знову вирази. 507 помножити на 3, додати 809 помножити на 2, відняти 1150. Це вираз, в якому є аж 4 дії. Згадуємо послідовність обчислення подібних виразів. Першою дією завжди буде множення або ділення, дивлячись на те, як вони розташовані, так, по порядку, в якому порядку вони розташовані. Отже, ми бачимо з вами перші дії множення. Значить, виконуємо першу дію множення. 507 помножити на 3. Під низом обчислюєте в стовпчик. Вийшло, звичайно, на 1521. У вас обчислено в стовпчику. Далі, друга дія. 809 помножити на 2.
Знову стовпчик 1618. Ми з вами множення виконали? Виконали. Далі виконуємо, більше у нас з вами подібних дій нема, множення чи ділення, значить, ми повертаємось на початок і виконуємо далі дії по порядку. У нас з вами додавання, значить, результат цього виразу додаємо результат цього виразу. Так? 1521 додати 1618. В стовпчик обчислюємо, дорівнює 3139. Множення ми виконали, далі дія віднімання. 3139 відняти 1150. Дорівнює 1989. Молодці. Не забудьте, будь ласка, поруч з умовою записати відповідь. Задача. Довжина лісопосадки 408 метрів, а її ширина 8 метрів. Знайди площу лісопосадки. Як знайти площу? Щоб знайти площу, слід довжину помножити на ширину. Звичайно, 408 помножити на 8 дорівнює 3264 квадратних метрів площа лісопосадки. Рівняння. Розв'яжіть, будь ласка, рівняння і правильність перевірте за відео. Єдине, що хочу вам нагадати, назви компонентів дії ділення. Ділене, дільник, частка. Ділене, дільник, частка. У нас з вами в двох рівняннях невідоме ділене. Як знайти ділене? Звичайно, слід частку помножити на дільник. Перевіряємо. Якщо ви розв'язали обидва рівняння правильно, будь ласка, поставте на полях собі зелений кружечок. Задача. Прошу вас до зошита накреслити короткий запис задачі в таблиці. Але замість малюнків запишіть, будь ласка, тут це у нас з вами казанок, а це фляга. Тут можна поставити букву К, а тут букву Ф. Читаємо задачу. Для туристів 4. Купили 4 казанки на суму 820 гривень і 8 фляг для води. Скільки гривень заплатили за всі фляги, якщо ціна однієї фляги у 5 разів менша, ніж ціна казанка?
Отже, ціна казанка невідомо, купили 4 казанки, за них заплатили 820 гривень. Ціна однієї фляги у 5 разів менше, ніж ціна казанка. Купили їх 8 штук, нам слід з вами знайти, яка вартість усіх фляг. Ви накреслили цей короткий запис, і ми з вами за ним зараз будемо міркувати. Дивимося, нам потрібно дізнатися, скільки гривень заплатили за всі фляги. Щоб дізнатися, скільки гривень заплатили за всі фляги, ми з вами повинні знати ціну однієї фляги. Що нам сказано про ціну однієї фляги? Що вона у 5 разів менше, ніж ціна казанка. Ми можемо дізнатися ціну однієї фляги? Ні. Для того, щоб дізнатися ціну однієї фляги, нам потрібно з вами знати ціну одного казанка. Так? Але дивимося на наш короткий запис. Ми можемо дізнатися ціну одного казанка? Звичайно, можемо. Нам потрібно 820 розділити на 4. І це у нас з вами буде ціна казанка. 205 гривень. Тепер ми з вами знаємо ціну одного казанка і можемо дізнатися ціну однієї фляги. Сказано, що вона у 5 разів менша від ціни казанка. Значить, як знайти ціну фляги? 205 розділити на 5 дорівнює 41 гривня. Тепер ми з вами знаємо, що ціна однієї фляги 41 гривня. Купили їх 8 штук. Яка вартість усіх фляг? Звичайно, 41 помножити на 8. 328 гривень вартість усіх фляг. На цьому наш урок з математики завершено.